Чізкейк «Золоті роси» – легендарна польська кухня, ніжні сирні начинки, повітряна меренга і чарівна роса, що з'являється після охолодження. Просіємо муку з розпушувачем, додаємо туди цукор, масло і одне яйце. І перемішуємо до гладкості. О, сформувалася ось така кулька, тоді її ставимо до миски і відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. А тим часом збиваємо одне яєчко і два жовтка. А білки в холодильник. І гарно взбиваємо їх. А до більшої миски вкидаємо сир, цукор, олію, десь сто п'ятдесят грам олії, ванільний цукор і сік з одного цілого лимона. Кісточки, як попали, не біда, я їх зараз виберу. І все гарно переминаємо. Гарненько, аби все об'єдналося у нас. До речі, сир має бути нежирний. Видно зразу по етикетці. Червоний – це жирний, синій – це напівжирний, а зелений, ні, зелений вроді напівжирний, синій – це нежирний. Ось така консистенція має вийти. В іншій мисці змішуємо такий пудінг ванільний з молоком, пів літри молока. Я спочатку трошки дам молока, гарно вимішаю. Тепер додаємо решту молока і додаємо наші збиті яйця. І виливаємо до нашого сиру і гарно вимішуємо нашу сирну масу. Беремо дві третіх нашого тіста, ось так буде. І його треба гарно розкатати під розмір нашої форми. У мене форма ось така на двадцять шість сантиметрів. І перекладаємо наше тісто на форму, я гарно уложив. І замикаємо. А з того тіста, що залишилося, і формуємо такі невеличкі бортики два-три сантиметри. О. І тепер можна вилити нашу сирну масу до форми. І випікаємо цю красу сімдесят п'ять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Допоки наш шедевр трошки підстигає, я зіб'ю білки до густої піни, додавши цукор. Я завжди додаю трошечки солі. Ну, напишіть в коментарях, експерти, чи допомагає сіль в тому, щоб збити білки до густої, до стійкої піни. І починаємо взбивати. Викладаємо ложечкою тепер ці, ці білки так, аби була нерівна поверхня, такі хвильки, якісь горбики. І в мене вийшли такі хвильки.
Ну і ставимо в духовку ще на десять хвилин, щоб трошечки наш білок так зверху як е, прирум'янився, золотистий став. І залишаємо, щоб трошки прихололо. Як він трошки підстиг, вже можна тако руками тримати. Тоді ми робимо таке, щоб появилася наша золотиста роса. Ми накриваємо його фольгою, можна пленкою. І кладемо в холодильник хоча б на годинку або дві. І готово! І в мене вийшла золотиста роса. Саме так вона і виглядає. Можливо, не знаю. У мене вийшло так. І смачного! А ти підпишись, щоб не бути голодним.